Добрий день усім добрим людям! Якщо ви нас бачите з моєю внучечкою Діаною, то це означає, що ми будемо сьогодні вам співати. А ви на каналі, хто не знає, «Просто смакота від Марії». От. І сьогодні ми вас знову будемо знайомити з українською народною піснею. Давненько ми цього не робили. В нас Діана дуже загружена, дуже прохана. Але сьогодні вирішила зі мною поспівати. І ми вас будемо знайомити з українською народною піснею «Ой, летіла пава». Давай, Діанка.
Ой, летіла пава, серед села впала, ой, летіла пава, хилю похилю, серед села впала, молода Галина пояс зав'язала, молода Галина, хилю похилю, пояс зав'язала, зав'язала вона 24 вузли, зав'язала вона, хилю похилю, 24 вузли. Обіцяв Василько корець кукурудзи, обіцяв Василько, хилю похилю, корець кукурудзи, корець кукурудзи, ще й мірочку проса, корець кукурудзи, хилю похилю, ще й мірочку проса. Куплю черевички, та й не ходи боса, куплю черевички, хилю похилю, та й не ходи боса. Як ти ції сходиш, то я другі куплю, як ти ції сходиш, хилю похилю, то Я й другі куплю. Не кажи нікому, що я тебе люблю, не кажи нікому, хилю похилю, що я тебе люблю.
І ми вас любимо, дорогі україночки і українці, і наші славні захисники. Ми всіх вас любимо. Любіть і ви українське. От. Шануйте українське. Розповсюджуйте українське, дівчатка, знайте своє коріння. От. Пам'ятайте і співайте наші пісні, ті, що співали наші бабусі, наші мами. От. Я вам усім цього бажаю, щоб ви пам'ятали, що ви українці. Кому ця пісня сподобалася, ставте вподобайки, пишіть коментарі. От. Поширюйте відео, друзів запрошуйте. Всім бажаємо, дівчатка, мирного неба над головою і всім до зустрічі!